Я думаю, що це дуже чудово, коли підтримують не тільки чоловіки, тому що ми повинні цінувати те, що є в нашому місті, те, що в нашому місті відбувається. Спорт, він дуже добре дисциплінує, тому дітей потрібно з самого дитинства дисциплінувати, віддавати на всі можливі гуртки і взагалі виховувати в них якийсь патріотичний дух.
Всі чекають цього підйому, тому що насправді у нас тут навколо Чернівців такий футбольний вакуум. Тобто в Франківську немає професійної команди на всю область, в Хмельницькому збанкрутувало Поділля так само. І потенційно, якби Буковину зробили серйозний клуб, то люди з Кам'янця-Подільського, з Коломиї, з Заліщиків могли приїжджати, і самі чернівчани, буковинці збирали б просто повний стадіон. Тому це все можливо, це реально, просто треба бажання.
Я думаю, что такой поддержкой можно и заставить власть обратить внимание на свою родную команду, э, за которую переживает столько людей. Есть желание у нас, есть достаточно специалистов много, есть футболисты качественные. Надо поддержка только определенных структур, которые бы дали финансовую возможность клубам существовать.